Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Мене звати Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. І сьогодні я буду розібратися своїх. Віталій, а то розумієте святкувати Хеллоуін. Хеллоуін. Хм. Рональд Трамп. Ви розумієте Хеллоуін просвяткувати? Як просвяткувати? Ха-ха-ха-ха! Закрий ротик, Рональд Трамп. Ти мене доведешся. Рай, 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 на. Е, А ви все розумієте про своїх? А, менше колись обіцяти, менше, але обіцяти особистих навчальних підвищення. Але все. А менше колись обіцяти кожен своїх... е, Ай, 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 Лоті козел, що ти робиш? Я ніколи не розумів. Ваше сподівання ніхто? А, це сподівання не яке. А яке не яке? Е, ну все. Я тебе красть обс, обсу, о, обжі, обжиті процедуру утримаєш. Ай-яй-яй, що ви таке робите? Рональд Трамп, я обіцяю тім роботом. І, а, Ой. Мене обіцяти за свої правила. А правила вони які? Ну все, таки була програма «Мультик з Лунтікозлом». Ми зустрінемось завтра. Мене звати Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. До побачення!